Слава Україні, друзі! Всі ми хочемо весни і перемоги. А що для нас є перемогою в російсько-українській війні? Очевидно, повна ліквідація Російської імперії. Доки імперія існуватиме, Україна і українська нація буде загрожена постійно. Сюньцзи писав, що для того, щоб перемогти, потрібно знати не тільки себе, але потрібно знати ворога. Книга «Ліквідація російської імперії» – це рецепт, як знищити нашого споконвічного ворога. Це те, що знаходиться за поребриком Потьомкінської деревні. Це історія поневолених Росією націй. Це сценарій розвалу Росії. Це те, як не боятися того, що ця велика потвора, крайня кочова імперія в світі зникне. Як не боятися неконтрольованого поширення ядерної зброї, чим нас лякають. Як не боятися того, що на цьому просторі утвориться хаос і Китай загарбає всю цю територію. Отож, у цю середу, двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, о вісімнадцятій тридцять в книгарні «Є» на вулиці Лисенка, три, поговоримо про ліквідацію Російської імперії. Приходьте, буде цікаво. І приєднуйтеся до, напевно, що найбільшого, найбільшої події в вашому житті, участі в знищенні цієї потвори. Слава Україні!